Зараз Роман гордо носить обладунки зразка 1470 року. Вже найближчим часом він замінить їх на форму сучасного українського військового. Аби колега-реконструктор не відправлявся у бій незахищеним, учасники клубу живої історії «Гент» влаштували лицарський турнір і збір коштів на амуніцію.
Власне, в наш період, який ми реконструюємо, 1470 роки приблизно. Ось. А зараз ми тут зібралися з метою допомоги нашому товаришу, якого призвали на захист батьківщини. Ось. І ми разом із благодійним фондом «Ройовід» збираємо на амуніцію для нього і для таких самих хлопців, як і він. Це більше благодійна акція, тому ми дозволяємо фотографуватися і ну, будемо проводити також лицарський турнір, от, для того, щоб люди бачили, як це все виглядає, і щоб, ну, показати, що в сучасному суспільстві також є воїни, які і колись були, і зараз вони також є.
Всього участь у турнірі взяло шестеро лицарів-реконструкторів. Використовували хлопці обладунки і зброю часів середньовіччя. Обіцяють, під час турніру ніхто не постраждає.
Це не буде вбивання насмерть, це буде звичайний турнір, шестеро чоловік, система футбольна, один проти одного, потім виходить, ну, вплоть до фіналіста. От таким чином зброя буде щит або баклер, кулачний щит і меч, холодна рубляча зброя. Є ще древкова, але ми нею так для антуражу будемо використовуватись. Приблизно будуть на такі наближені до живої історії ці умови. Тобто втомився, не можеш битися, ти програв.
Бої були нетривалими, але запеклими. Хлопці викладалися на повну, аби глядачі отримали задоволення.
Трошки відійдіть далі.
Усього у парку було розташовано 4 скриньки для допомоги. За 2 дні глядачі видовища зібрали майже 6 тисяч гривень.
Гасло нашого цього благодійного турніру – це назбираємо кошти на обладунки для військових. Тобто тут взагалі зараз майже у кожного десь чи у рідних, чи у знайомих є на АТО, на війні є зараз знайомі чи рідні. І так само у рицарів, у них так само є знайомі, яким ми хочемо допомогти назбирати гроші на бронежилети, на шоломи.
Як розповіли організатори, частина зібраних коштів піде на придбання шолому для лицаря Романа, частина – на потреби 24-ї механізованої бригади, решта – на закупівлю теплих речей для українських вояків. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.